Думаю, що при покупці бездротової миші Modecom M C W R M один в Торба ви будете задоволені своїм вибором. Ця миша має бездротове підключення, що забезпечує вам більшу свободу руху і зручність в роботі. Крім того, вона оснащена функцією зарядки, що означає, що вам не потрібно буде постійно замінювати батарейки. Це економить ваш час та гроші. Modecom M C W R M один має три клавіші, які можна програмувати під власні потреби. Це додаткові можливості, які роблять роботу з комп'ютером ефективнішою і зручнішою. Крім того, вона має роздільний розширений показник здатності тисяча шістсот D P I, що дозволяє точніше і зручніше виконувати рухи. Ця миша виготовлена в чорному кольорі, що надає їй стильний і модний вигляд. Вона підходить для будь-якого образу роботи або дозвілля і легко вписується у будь-який дизайн робочого простору. Придбати цю бездротову мишу Modecom M C W R M один в Торба – це просто і зручно. Завдяки професіоналізму і якості обслуговування Торба ви можете бути впевнені, що ви отримаєте оригінальний товар з гарантією і відмінною якістю. Не вагайтеся і обирайте Modecom M C W R M один для вашої повсякденної роботи та різноманітних завдань.